Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні хочу показати свою таку гарнюньку орхідейку. Це білосніжний біг ліп, і це в нього буде літнє квітнення, бо зимового не було. Я показувала, ну ось дивіться, як у мене було проблема, із-за того, що нехватка світла, вони, вона засушувала всі свої бутушечки. Зараз в неї одна квіточка, і ну, вона стоїть, таке місце в неї, за того, що дуже великі квітконоси. І вона, бачите, так повертається, ну, в неї там місце є, і дивіться, це орхідейка з особливістю, в неї квітконіс із точки росту. І ось дивіться, в неї ось всі квітконоси, я їх до живої почки обрізаю, і ось дивіться, ось оці вона попускала на тих квітконосах, які були зимові. Дала оту ось тут розгалуження і пішла. Ось отут я відрізала, але вона, бачите, пустила ось так. І е, ну, от виходить так, що всі три квітконоси, вони, бачите, які розгалужені, ну і гарнюнькі. Мені терміново треба пересадити, так як вона ще в купленому ґрунті. Вона зараз активно нарощує корінчики і все. Ну, дивіться, я отак от потрошечки надрізаю горщик. Але що я хотіла показати? Дивіться, який оце корінчик. Ось оце, ось це, це все один корінчик. Дивіться, оп. Дивіться, який він гарнюня. Ну, нарешті. Довго, важко, але мені вдалося. Я розрізала горщик. Цей корінчик мені вдалося зберегти, що я й хотіла. Тепер мені треба обережно, не кваплячись, тим паче в мене ж великі квітконоси, мені треба її, ось оцю всю кореневу систему розплутати. Дивіться, в мене вийшло, розплутала всі корінчики, коренева система прям взагалі дуже гарна. Зламала тільки ось цей корінчик, навіть не замі-, не помітила коли. Але самі квіточки мені вдалося, все добре, нікого не пошкодила, всі на місці. Листочки я залишаю тільки тому, що це орхідея з особливістю, і все, і я її зараз замочу на годинку в магнікур-превікур. Просушила корінчики свого білосніжного бігліпчика. Дивіться, вони такі гарненькі, вже сухенькі. У мене буде такий горщик. Я обережненько її всі туди корінчики занурюю. Кора в мене десь вісімдесят відсотків кори і двадцять відсотків кокосових чіпсів. Все вологе. Я просто злила воду і тепер буду просто цією ж сумішю засипати. Ось так, що вийшло. Тепер я її просто полью е, Проливом три рази, тобто я вже це показувала, для того, щоб корінчики набрались вологи, і все. Літнє квітнення цього року набагато е, краще, набагато щедріше, ніж квітнення взимку. Хоча завжди ми знаємо, що взимку ми квітнемо, ну, орхідеї квітнуть набагато краще. Я цю пересадила, ви бачили, з якими бутончиками. Нічого страшного, ні один бутончик не зав'яв. Дивіться, це вона постійно дорощує на квітконосах. Тобто, бачите, це, е, я її буду відрізати, ці квітконоси, ось так. Я, на, ну, е, як би скажу так, я буду надіятися, що вона ось тут попускає мені наступного разу. Ну, а там, як вона захоче. Я їй дуже вдячна за таку щедрість, за таку красу, яка вона мені, яку вона мені дарує. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!